Привіт, мої любі! Нарешті настав той доочікуваний момент, де ми можемо наживо зустрітися. 21 грудня в місті Варшава в концертному залі «Стодола». Чекаю на вас з нетерпінням і люблю безмежно. До зустрічі. Як то кажуть, до перемоги. Разом, разом, разом ми все зможемо. Це нові часи, це горе, яке ми переживемо. Після величезного горя буде величезний. Процік буде величезне процвітання і все буде добре. Наша земля буде чиста, щаслива і без ніякої нечисті. Привіт, мої любі! Дякую вам за вашу підтримку, за любов. Дякую, що слухаєте пісню і величезне спасибі за 30 тисяч на TikTok. Люблю безмежно. Па-па! Вітаю вас, мої люди! Дякую, мої люди, за вашу любов. У нас вже більше 12 тисяч. Неймовірно, буквально за дві доби. Велике спасибі. Зараз стою на балконі. Тут у мене маленький огородик, сеньор Помидор, огірочки, тайський базилік. І мавиці навіть видно. І як ви помітили, я стою в жилеці, і в нас вітряно. Прохолодно, а навіть зараз робиться вже й холодно. Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям вперед до перемоги. Хочу ще раз нагадати, що буквально після завтра, 23 серпня, на День прапора, нарешті, нова пісня Мої люди. Ой, болить серце не стихає, а сльози душать, душа співає. Все буде Україна, все буде у Люблю безмежно. Му! До речі, поки монтували відео, помітили, що прилетів голуб саме тоді, коли я казав, що все буде Україна, все буде у <сум> ві. Такі чудеса сьогодні. <сум> Дякую всім, будьте щасливі. Миру нам всім. До зустрічі! Люблю.